Друзі, привіт! Прекрасні новини з передової. Збройні сили України розгромили штурмову групу ворога. Взяли у полон кадирівців, які бігали по лісах. Зараз у полоні вони прекрасно без примусу кричать «Слава Україні!». Воїни Збройних сил України на східному напрямку взяли у полон даних тіктокерів. Є фото з місця події. Про це та інше далі. Друзі, підтримаємо Збройні сили України, хто чим може. Також не забуваємо підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякуємо. Тривають потужні бої на сході біля Бахмута та Соледара. Орки пробують прорвати оборону біля Вугледара, а також на Луганщині та на Запоріжжі. Збройні сили України завдають потужних ударів по ворогу, контратакують російських посіпак, а також беруть прекрасно в полон російських нелюдів, які прийшли на українську територію знущатись та вбивати українців. З'явилась інформація від Збройних сил України, що на східній Україні українські бійці розбили ворожу групу російських військ. Деяка частина окупантів пробувала втекти, але їх було знищено. Інші вирішили здатися в полон. Деякі махали білими ганчірками та кричали «Слава Україні!» і просили пощади. Ви не повірите, яке здивування було, коли українські бійці побачили перед собою не просто мобілізованих чи вагнерівців, а тіктокерів Кадирова. Захисники Збройні сили України продовжують проводити успішні операції на сході України. В результаті однієї з таких спецоперацій по знищенню великої ворожої групи було захоплено в полон більше 10 окупантів. Серед полонених виявились кадирівські вояки. Варто зазначити, що на даний час полонити кадирівців досить важко. Відомо, що підрозділи тікток-воїнів Кадирова фактично з'являються на передовій лінії зіткнення, а в основному використовуються російським командуванням як загороджувальні загони, які не дають можливості відступати з поля бою передовим підрозділам, мобілізованим та вагнерівцям. До речі, під час цієї операції було взято в полон ще кілька російських окупантів. Росіяни перекинули кадирівців на схід, щоб наганяти страху на свої війська і стріляти в тих, хто відступає, та відловлювати своїх окупантів-дезертирів. Українською розвідкою було зафіксовано в одній лісопосадці велику групу російських солдатів, які ховалися від українських дронів. Як стало відомо пізніше, це були кадирівці. Було прийнято рішення атакувати. Більшість окупантів було знищено, а ті, хто залишився, було взято в полон. Деякі пробували тікати, але були знищені. Деякі з полонених кадирівців виявилися дуже кмітливими. Як тільки почали здаватися в полон, почали вигукувати «Слава Україні» та «Героям слава». Напевно, російські горе-вояки таки готувались до полону. Українські бійці кадирівців в полон не беруть, а якщо і беруть, то знущаються в полоні. Друзі, а ви як думаєте, що потрібно робити з кадирівцями в полоні? Цікава ваша думка. На цьому у нас усе. Всім мирного неба над головою. Підписуйтесь на канал, тиснувши дзвіночок. Ставте лайк, коментуйте. Не забуваємо вірити в Збройні Сили України. Разом до перемоги!